Шестирічний Сашко вже за два тижні стане школярем. Для нього це подія довгоочікувана.
Я хочу в школу. Почему? Потому что там у меня будут новые друзья.
Мама Марина почала готувати Сашка до першого класу заздалегідь. Останні два роки водила сина на спеціальні курси.
Умею писать, читать.
Англійський знаєш?
Знаю английский. Знаю математику.
Останнє літо перед школою Марина присвятила скуповуванню всього необхідного. Сьогодні, говорить, деякі школи самі складають перелік, щоб батьки, бува, чого не забули.
Рекомендації для навчального процесу першокласникам необхідно мати: п'ять зошитів у клітинку, п'ять зошитів у кісну лінію з робочими і двома додатковими рядками, альбом для малювання, набір кольорового паперу, набір кольорового картону, кулькова ручка, простий олівець, лінійка, кольорові олівці, акварельні фарби, пензлик, пластилін, клей, папка, спортивна форма для теплого періоду, футболка і шорти.
Та це, говорить жінка, ще не повний перелік. Канцтовари з гаманця Марини витягли близько трьох сотень гривень. Найдорожчою покупкою стала шкільна форма. Її шили на замовлення, оскільки якість готових жінку не задовольнила. Це обійшлося у п'ятсот гривень.
Костюмы смотрела на базаре. Это стеклянные формы, то есть все синтетика, некачественная. Там рублей от двухсот пятидесяти, наверное, но это я бы не рискнула такое своему ребенку вообще одевать.
У магазинах та на ринках широкий асортимент шкільної форми. Виробників здебільшого два – Україна та Туреччина. Ціни на вітчизняні вироби, говорять продавці, залишилися незмінними з минулого року. Хоч вартість сировини, додають, і зросла на третину. Руслана Авакімова торгує шкільною формою вже сьомий рік. Сьогодні, говорить, батьки більше зважають не на ціну, а на якість.
Родители были более требовательны уже в прошлом году, а сейчас тем более. Вы сами знаете, что э, спрос порождает предложение, а предложение большое, поэтому родители имеют большой широчайший выбор, поэтому они уже больше уделяют внимание на качество.
Проте продавчиня не пам'ятає, що батьки цікавилися сертифікатами чи результатами санітарної перевірки товару. Такі прискіпливі лише лікарі міської СЕС.
Непоодинокі факти, коли, купуючи форму, батьки починають скаржитись на те, що, одягнувши дитині цю форму, значить, а потім знявши після школи, у них залишається краска на поверхні кожі.
Безумовно, краска містить якісь розчинники, таке інше. Це викликає подразнення. Необхідно е, запитувати у продавців висновки санітарно-епідеміологічної експертизи на ту продукцію, яку ви хочете купити.
Нині, говорить Василь Загородній, санепідеміологи активно перевіряють усі шкільні товари на якість. Самі ж батьки вже давно переконалися, що скупий платить двічі, тому готові за якісні речі викласти більшу суму. Тетяна має двох дітей, сьогодні купує їм портфелі. Кілька років тому, пригадує, готуючи старшого сина у перший клас, вирішила зекономити. Ранець за п'ятдесят гривень ледь протримався півроку.
Ліза йде в перший клас, вона вибирає собі портфел. Але ж я підказую, тому що ортопедична спинка <laughs> повинна бути, щоб саме головне, щоб альбоми в нас злазили, тому що ми ще в художню школу ходимо.
Книжкові магазини теж обов'язкова зупинка для батьків школярів. Регулярні зміни в освітній системі – це ще один удар по сімейних бюджетах. Цьогоріч підручники здорожчали на двадцять-тридцять відсотків.
Кожен рік змінюються підручники. Не знаю, чи це з якою це метою робиться, чи те, з метою, щоб покращити навчальний процес, чи щоб заробити на цьому гроші. От, школа зараз стає якраз бізнесом для багатьох людей. Ну, і зазвичай і для Міністерства освіти, я так думаю, і для видавництва особливо.
Владнати проблему з підручниками Міністерство освіти обіцяє щороку. Від посадовців місцевого рівня батьки чують те саме.
Враховуючи зміни в законодавстві і перехід учнів на навчання за на одинадцятирічку, в минулому році учні десятих класів було дуже складно організувати навчання в десятих класах, тому що підручники надходили, ну, протягом всього року. І ця проблема була загальнодержавна.
Цьогоріч, переконує Ірина Топчій, навчальні заклади міста отримують всі підручники до першого вересня. Але й у такому разі підготовка до школи все одно влетить батькам у копієчку. Марина Смірнова підраховує витрати. Купила ще не все, але прогнозує, що у цілому витратить близько трьох тисяч гривень. Менш заощадливим батькам підготовка до школи обійдеться ще дорожче. Марія Гаврилян, Роман Буша. Спеціально для ВІККА Новин.